Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про food, тобто про їжу. So we will talk about food today. Ми сьогодні з вами розглянемо три фрази. Перша. I like означає мені подобається. I hate – я ненавиджу. I have never tried – я ніколи не куштувала або ж не куштував. Я підготувала для вас овочі та фрукти. Давайте спочатку їх повторимо. Apple – яблуко. Banana – банан. Strawberry – полуниця. Orange – апельсин. Pineapple – ананас. Grapes – виноград. Watermelon – кавун. Зверніть увагу, якщо ми скажемо melon – це диня, а watermelon – це кавун. Просто до melon додаємо водичку, і вже кавун вийшов. Peach – персик. Cherry – вишні. Mango – манго. Coconut – кокос. Овочі. Carrot – морква. Cucumber – огірок. Тільки не кажіть cucumber, ні в якому разі. Broccoli – брокколі. Corn – кукурудза. Eggplant – баклажан. Potato – картопля. Garlic – часник. Onion – цибуля. Тепер давайте тренуватися з вами з цими фразами. I like, повторюємо, I like і вибираємо зі списку. Наприклад, I like strawberry. Я люблю полуницю. I like pineapple. Я люблю ананас. I like watermelon. Я люблю кавун. I like peach. Я люблю персик. I like cucumber. Я люблю огірок. I like eggplant. Далі. I hate. Повторимо. I hate. Прям з таким hate. I hate onion. Я не люблю цибулю або ненавиджу. I hate coconut. Я не люблю кокос. Бле. I hate garlic. I hate garlic. Я не люблю. Що, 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 що? Правильно, чесник. Далі. I have never tried. I have never tried. Я ніколи не куштувала. Хм, подумаємо, що ж я ніколи не куштувала? I have never tried Grapes – виноград. I have never tried corn. Кукурудзу. Ви вже знаєте, як сказати, що вам подобається, що ви терпіти не можете і що ви ніколи не куштували. Ваше завдання написати в коментарях те, що ви любите, те, що терпіти не можете, і те, що ніколи не куштували. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору і купуйте мені каву за посиланням.